Аж два о просто додай води. <пробітник> У ролях Кариба Хейн. Клэр Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф, страви твоєї мами божественні. А що це йогурт? Не знаю, але нам час. Сьогодні є спецбіології. Ще встигнемо. Не хочу спізнитися. Я до нього готова. То з чого він? Чорниця? чи ви не готувалися? Так це помітно. Я готувалася 20 хвилин, і це було жахливо. Усе ну, зрозуміло. То can йдемо. Can добре, добре. Яка ж ти зануда. Не хвилюйтеся. Я дивилася прогноз. Дощу не буде? Якщо ми вийдемо, станемо русалками. Тож, якщо ви не заперечуєте, я залишуся. Не можна пропускати іспит. Я готувалася усі вихідні. Нічого, будуть інші. Не смішно. Чому ви ще тут? Там така злива. Ллєк з відра. Ми застрягли. Я вас підвезу. Машина біля входу. Ходімо. Це просто дощ. Нічого з вами не станеться. Ходімо. Ну, не варто, місіс Гілберт. Просто невеликий дощик, Лео. Що з тобою? Лео. Клео, що сталося? Як ти почуваєшся? Мені зле. Трохи нудить. А ще болить голова і ріже в животі. І Кашель. Так душно. Обігрівач у Ні. Думаю, у тебе лихоманка. Лежи. Навіщо ти впала? Не знаю. Просто вирішила. Прикольно, так? Ти геніальна актриса. Треба ж було щось робити. А що далі робити? Ти знаєш? Ні, але скоро придумаю тримай, а це обов'язково. Мамо, сумніваюся, що в неї температура. Що ж, почекаємо, побачимо. Річ? Пусте. Полеж поки що відпочинь. Ненавиджу брехати мамі. У нас у сім'ї ніхто нікого не обманює. Ти сказала, що ти русалка? Ні. Отже, часом таке буває. А вже ж любий. Я теж так думала, добре. Приїжджай. Гаразд, бувай. Ніл. Він викличе тобі лікаря. Справді я в нормі нічого серйозного, просто так не непритомлюють, особливо у вашому віці лежи. Тобі потрібен спокій, а ви, дівчата, підете до школи, але спочатку я зателефоную твоїм батькам. Треба щось робити. Mm -hmm. Гаразд, mm -hmm. ходімо, ми спізнюємося. Oh, ні. Мене нудить Задуха. Я теж теж <coughs> кашляю. <coughs> Дивно, ви заліотом ніколи не хворієте. <coughs> щось <і> мені душно, <coughs> мені теж холодно. Ні, знову душно. Мені теж. То холодно, то гаряче. Який жах? Ще недавно ви були здорові. Може. Може, отруїлися чимось? Ви їли мій йогурт? Ельоти? Боже. Ти гукала мама? так ой, не їж цього не їж. Це добре, чому Бо я вже три роки не хворів. Забув, як це? Взагалі я добре почуваюся. Напевно, лікар. Мали вже я збрехала. Мені ніколи більше не повірять. Облиш. Мірандо, дякую, що прийшли. Я так хвилююся. Напевно, звичайна застуда ліса, але все ж таки варто перевірити. Hello, Добрий день, дівчата. Hello. Я Лі Коргольд і давно у вас ці плями. Я їх next... що помітила. що них болять голови і животи. Mm -hmm. Не Може бути. Цікаво? Щось не так? Ваш чоловік сказав, що в них була температура, так? А зараз у них слабкість, хоча і льот поки що здоровий. Я хворий, мама. Хоча вже три роки не хворів. Гадаєте, це через мій йогурт? У такому випадку ніколи не знаєш, напевне. Тобто винна я. Це не застуда і не ігри. Не хочу вас лякати, але мене хвилюють плями у них на шкірі. Я маю проконсультуватися з колегами. Треба годинку другу перечекати дощ, а потім раптово видужити. Ну, як вам? Треба попросити в лікаря гульдовідку, щоб нам дозволили перескласти іспит. Перед М. Але приїхав щойно зміг. Це я винна. Ми думаємо це все через йогурт. Але я теж його їв. Хоча весь день теж почуваюся. Я поговорила з колегою. Симптоми незвичайні, але властиві тропічним захворюванням. Що це означає? Це не отруєння, але хвороба дуже заразна. Нікому не можна заходити чи виходити з дому. Тепер подивися сюди. Мені потрібні зразки вашої слини. На кого нам плюнути? Плюйте сюди. Класно. Дякую. Спасибі. Ви отримали від нас те, що хотіли. Тепер нам потрібен спокій. Мені від вас потрібне ще дещо. Ваша кров а це обов'язково. Так, я повинна знати рівень еритроцитів у крові. Дивно, але я вже почуваюся значно краще. Я теж. Дівчата, якщо це те, що я думаю, то ви в небезпеці і ніколи з таким не стикалася. Тож мені треба дізнатися про вас якомога більше. Закочуйте рукави. Хто там? Містер Гілберт Сергійс? Слухай мене уважно. Відійди від дверей на десять кроків. А дівчата у вас їх не було у школі. Неважливо. іди звідси. А можна їх побачити? І що відбувається? У нас карантин. Скажи всім, що я захворів. А це буде сюрприз. Іди швидко. Льюіс? Так, привіт. Я можу пояснити. Як почуваєтеся? Щось болить. Вона сказала, болить? Що там у вас? Ще нудить? Ні. Вам потрібно лежати тут, доки не будуть готові результати аналізів. Аналізи? Емо, що відбувається? Нічого серйозного, Люїсе, просто пробач, емо. Але лікар Гольд просила про це нікому не розповідати. Гаразд? Емо. Ем. Дякую. Зараз приїдуть спеціалісти з лікарні. Усе так серйозно. З таким треба бути обережними. Але вам не варто хвилюватися. Еліота не відчиняй двері. ні! О, Бердонс, Вам не можна. Дякую за дзвінок, Лісо. Я залишила повідомлення батьку Ріки, а ми вирішили переїхати сюди. Я розумію ваші почуття, бо сама мати. Але щойно ви пройшли в карантинну зону. А ви, Лікар Гольд, сімейний лікар. Де Клео? Відпочиває. Їй зараз потрібен спокій. Їй зараз потрібна мати. Теплий рушник з евкаліптовою олією. Це їй завжди допомагало у дитинстві. Дон, ходімо на кухню. Я Який обман, готова закластися і з ними все гаразд. Запитаю лікаря. Маячня це Еліоте. Вони прогулюють іспит. Я доведуться. Ні, ти заразися. не заражуся. Як ти пройшов? Через задні двері. Що тут, тут відбувається? Пішов дощ, треба було щось робити. І тепер тут карантин, а ви не шукаєте легких шляхів. Ви не спите? Я заходжу. Клео, бідолашка, мама вже тут. О ні. Рушники. Що це? Вони тхнуть. Вони мокрі. Я принесла зволожувач повітря. А де тут розетка? Ось. Тепер тут свіже повітря. Може комусь зробити масаж? Ні? Ні, ні, дякую. Ні. Сумніваюся, що це допоможе. Сідайте. Я розлила воду Там мокро. Як ти, до цього? Нормально, тату? Усе гаразд. Бачите? Вона вдає, що хвора. Вона хвора, кім, це помітно. Мамо, може, ви нас залишите? Так, ви маєте піти. Їм зараз потрібні тиша і спокій. Ми за дверима. Гукайте, якщо треба. Дякую, лікарю. Ви залишаєтеся? Дівчата, ви в останні кілька днів контактували з корми чи зі свинями? Я їла свинину. А в тропіках нещодавно були. Хоча скоро будуть результати аналізів. Що? Жадаю, тоді ми нарешті дізнаємося, що з вами. Температура нормальна. Дивно. Зараз. То нам краще. Може і так. А може? відпочивайте. Брехати дуже погано. Вибору немає. Льюіс має рацію. Не треба було брехати. Льюіс, принеси сухих рушників. Не хочу вас лякати, але варіантів багато. Лихоманка, малярія, пташиний гриб. Але скоро ми дізнаємося. Це медсестра. Віднесіть лабораторію. Результати потрібні якомога швидше і доставте їх сюди. Так, лікарю гольд. Це все обман. Ема не брехала б. До того ж у нато родині. Закон не брехати одне одному. Можна швидше. Потерпи ще трохи. Тут волосся сухе, а тут ще мокре, швидше. От і все. Закінчили. Дякуємо, Люйсе. Ти молодець. І не кажи. Дивіться, дощ скінчився. Я побіжу на іспит. Ну, успіхів вам. Ходімо, звідси. Готові? Як ніколи. Я так і знала. У них там хлопець. Гадаю, Льюіс. у них там вечірка. Кім, гадаєш, добре так поводитися, коли твоя сестра хворіє? Це гаразд. як ви? У нас все чудово. Завдяки вашим рушникам. Як рукою зняло? А тепер нам час до школи. Бувайте. Так, не можна. Якщо ви вийдете, доведеться перекрити всю вулицю. Я погано почуваюся, мені душно. Ти нікого не обдуриш, Еліоте. Усі здорові. Ви не можете так піти. Треба ще взяти аналізи. Кров і звени, аналіз сечі. Залиште, баночки, ми їх вам занесемо. Бувайте. Будь ласка, не хвилюйтесь. Хто ви? Професор Горман, головний спеціаліст з інфекційних захворювань. Ми відвеземо вас у місцеву лікарню. Нам не можна в лікарню. Вони дізнаються. Почнуться аналізи. Емо, дівчата, відчиніть двері. У є ідеї? Дай подумати. Нічого. Клео, усе okay. буде, буде добре. Відчини двері. Що ми робимо? Нам гаплик. Еммо, не кажи так. Усе буде добре. Усе скінчено. So Лишилося єдине. Я не вдягну you цього you костюма клаустрофобія, А я вже видожила. Мені не треба в лікарню. Рікі, не опирайся, роби, що тобі кажуть. Розслабся, усе буде добре. Досить. Я маю зізнатися. Нам не треба було вам брехати. Брехня тільки створює проблеми, а не вирішує їх. Емо? Ні, Рікі. Усе скінчено. Я все розповім. Усе, усе. Ви маєте знати. ми не хворі. Ми прикинулися, щоб прогуляти іспит, і не хотіли, щоб усе зайшло так далеко. Пробачте, так і знала. Бачите? моя правда не вийде. Вдягніть їх. Лікарю Гольд? Вона каже правду. Я принесла результати аналізів із лабораторії усе вераз. Дівчата абсолютно здорові. Нічого не розумію. Це ж епідемія. Чогось лише один аналіз був позитивний: Еліота Гілберта. Бачиш, казав, же, що мені зле. У нього вітрянка. Вітрянка? <головік> Лікарю, Гольд, а ви самі не могли впоратись? Хороші новини. <головік> У школі за вас усі так хвилювалися, що вирішили перенести іспит, а зараз ставлять свічки за ваше здоров'я. Клас. <головік> Пробачте, але я не зрозуміла. Хочете сказати, що ви були здорові? цього ми ніколи не дізнаємося. Медицина дивна річ. Наступні години чотири я лише танцюватиму. Я теж тепер, коли дощ скінчився, можна й потанцювати. Треба освіжитися. Тавми ледь не попалися. А вже ще трохи і стали б експонатами. Попалася. У тебе великі неприємності. Я просто брешеш. А я ж сказала тобі не підслухувати. Що це? Ти вся awesome. в цятках. Це вітрянка. Вона oh, really заразилася amazing. від чу, а, а, вода? Це все вода! Ha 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 ha!